Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Експерти визначають поняття економічне зростання як кількісне збільшення і якісне вдосконалення результатів виробництва. І тут велика роль відводиться залученню інвестицій. Про нові підходи щодо реалізації інвестиційних проєктів йтиметься сьогодні в «Діловому тижневику». Також акцентуємо увагу на таких темах. Будхаус Груп – девелоперська компанія європейського класу. Компанія «Нібулон» працюватиме на Херсонщині. Як отримати шенгенську візу? Репортаж із Генконсульства Республіки Польща в Одесі. Девелоперські компанії демонструють сьогодні європейські стандарти проєктування, будівництва та управління об'єктами культурно-розважального та іншого призначення. Це підтвердила і компанія «Будхаус Груп», яка нещодавно здала в експлуатацію у Херсоні торговельно-розважальний центр «Фабрика». Принципами та філософією їх роботи цікавилася Євгенія Попенко.
Інвестиційно-девелоперська компанія «Будхаус Груп», яка інвестувала близько двохсот з половиною мільйонів гривень у торговельно-розважальний комплекс «Фабрика», активно розвивається. Основною діяльністю компанії є будівництво та розвиток об'єктів нерухомості на території України, а також повне керування ними.
Наша компания относительно молодая, девелоперская компания на украинском рынке. Мы активно стали работать в самый разгар кризиса. То есть это примерно две тысячи девятый год, конец две тысячи восьмого года, две тысячи девятый год мы стали активно работать. Нашей стратегией было э, войти на волне кризиса в интересные э, проекты, интересные площадки. Вот. И э, поскольку у нас э, были достаточно хорошие какие-то финансовые инструменты, мы могли себе позволить достаточно активно в этот период развиться, да, mm-hmm. когда другие компании находились на волне спада.
Діяльність компанії охоплює купівлю і оренду земельних ділянок для подальшого розвитку, придбання проєктів, які знаходяться у стані розвитку, співробітництво з українськими та іноземними компаніями. Компанія «Будхаус Груп» реалізує проєкти у сегментах торгової, фінансової, готельної та заміської нерухомості у Києві та області, Сумах, Черкасах, Івано-Франковську та Запоріжжі, а також інших містах України.
Одним из наших принципов является то, что тот регион и тот город, в который мы заходим, и тот проект, который мы развиваем, он либо в, в этом городе, либо в сегменте, он является лучшим. То есть, например, гостиница в Запорожье. Та гостиница, которую мы построили, является первым брендом не только в Украине, этим брендом первым, но и в, вообще в Восточной Европе. То есть ближайшая гостиница такого уровня находится э, там, в Германии.
Сьогодні Будхаус Груп будує п'ятизірковий готель «Софітель» у центрі столиці. За словами керівництва компанії, готель стане одним з кращих та більших у Східній Європі.
С увеличением портфеля проектов нашей компании, с появлением в этом портфеле проектов э, фаворитов, скажем так, да, естественно, стоимость всего портфеля будет расти, и стоимость проектов, в том числе проектов в таких городах, как Херсон и Черкассы, автоматически будет повышаться. Вот, именно благодаря тому, что они идут в связке с проектами в таких городах, как Харьков, в таких городах, как Одесса, в таких городах, как Киев. А в этих городах у нас очень интересный проект. Тут в Киеве у нас проект по площади еще в два раза больше, чем фабрика. То есть если фабрика восемьдесят тысяч метров, то киевский наш проект порядка двухсот тысяч метров.
У Херсоні Будхаус Груп інвестував понад двісті мільйонів гривень у торговельно-розважальний центр «Фабрика». Найбільший на півдні України площею вісімдесят дві тисячі квадратних метрів. Реалізація проекту стала можлива завдяки підтримці керівництва Херсонщини.
За год вот этот объект был создан и э, успешно открылся сегодня. В этом плане мы хотели бы огромную э, благодарность выразить э, главе Херсонской областной державной администрации Костяку Николаю Михайловичу. Непосредственно при его поддержке и поддержке его команды э, реализовывался этот проект, что, наверное, позволило в такие короткие сроки его реализовать и открыть. Э, Была создана рабочая группа во главе с Хоменко Анатолием Семеновичем, которая очень результативно работала по согласованию тех или иных документов, по получению разрешений. И вот эта сплоченная работа, когда объединились все вокруг того, чтобы добиться максимально качественного и быстрого результата, позволила создать этот объект.
На думку керівництва Херсонщини, залучення інвестиційних коштів у регіон сприятиме встановленню культурних зв'язків з іншими регіонами України та країнами Європи, а також впровадженню нових технологій.
Це були руїни, і буквально за рік, буквально точно за рік ми сьогодні є свідками того, що це прекрасний торговельний центр і зібрав практично все місто. І економічно це вигідно. Давайте ми подивимося. Тільки цей об'єкт сьогодні в першій чергі тисяча п'ятсот робочих місць, а друга черга – це буде більше трьох тисяч робочих місць. Це дуже велика кількість. А до речі, коли ми взяли статистику, подивилися, скільки працювало на цій фабриці взагалі людей, то було працювало три тисячі двісті.
На думку голови Херсонської обласної ради Віктора Пелиха, впровадження такого масштабного інвестиційного проекту дасть не тільки нові робочі місця та надходження до міського бюджету, а й значно покращить інфраструктуру міста і регіону в цілому.
Цей проект має право на життя. Я думаю, і херсонці, саме головне, що вони хочуть, щоб такі проекти були на Херсонщині. І сьогодні скільки зібралось людей, вони сказали «да» інвестору, вони сказали «да» владі, і вони сказали, що Херсонщині жити – це саме головне. Тому це вдалий проект. Я думаю, що конкуренція завжди буде.
І люди від цього тільки виграють. А влада хоче, щоб конкуренція і була. Якщо буде монополія, не буде розвитку.
Проект «Фабрика» спрямований також і на соціальні ініціативи, адже у місті курсує п'ять маршрутів, які доставляють херсонців до торговельного центру по місту. Такі ж маршрути діють і в області.
Ми маємо е, зараз вже навіть плани такі у міській раді. Тут якраз розмістити станцію пригородного сполучення, автобусного сполучення, для того, щоб тут якраз зручне місце, сюди приїздили автобуси, тому що центральна частина Херсона перевантажена великим транспортом, і вона вже просто вимагає, ця ситуація, винести його з центральної частини, а сюди будуть організовані додаткові міські маршрути для того, щоб ті, хто приїде сюди, може пересісти на міський маршрут і вже рухатися містом.
Будхаус Груп планує розвивати готельні проекти категорії п'ять зірок і три зірки з основними партнерами – міжнародними готельними операторами Starwood Hotels та Resort Worldwide. При цьому у Києві планують розвивати тризіркові готелі. Серед проєктів компанії торговельно-розважальний центр «Фабрика» у Херсоні, торговельно-розважальний центр «Любава» в Черкасах, готель PowerPoints у Запоріжжі.
Компанія «Нібулон» за двадцять років своєї діяльності здобула унікального досвіду від виробництва продукції, її переробки та реалізації кінцевому споживачеві. Відтепер «Нібулон» працюватиме і в нашій області.
Це буде перевантажувальний термінал, який розташовано у Козацькому Бериславського району Херсонської області. Його вартість складає сто шістдесят мільйонів гривень. Мінімальна оборотність терміналу становитиме двісті двадцять вісім тисяч тонн. Тобто за навігаційний період на підприємство можливо здійснити мінімум двадцять вісім суднозаходів. Загальна площа ділянки майже вісім гектарів. Обсяг зберігання зерна – сімдесят шість тисяч тонн. Термінал буде введений у дію в червні цього року. За словами голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка, в Нововоронцовському та Генічеському районах також будуть побудовані такі перевантажувальні термінали.
Закладається в Козацькому наш морський річковий термінал. Однозначно ми домовилися з Олексієм Афанасьовичем, що буде такий побудований і в Нововоронцовці, і в Генічеську. Для нас це дуже важливо, для Херсонщини, тому що це зерно, яке ми возимо, ми возимо в місто Херсон, розбиваємо наші дороги, да й сьогодні для наших товаровиробників це невигідно. Значно буде вигідніше те, що ми сьогодні будуємо. Тим паче ми розробляємо в цьому році велику програму про співпрацю з зерновою компанією «Нібулон».
Все те, що сьогодні робиться на берегах Дніпра, воно буде
Спонукати всіх до того, щоб ці всі потоки зернові і продукти харчування пішли через Херсонщину теж. І Херсонщина ще більше почала вирощувати продуктів харчування. Тільки починаємо будування цього об'єкту, а вже сьогодні е, говорять про те, що треба дитячий садок, який буде двісті п'ятдесят там, е, діточок туди ходить. Сьогодні починає розвиватися школа, тобто одне тільки будівництво, воно потягнуло все. І влада буде обласна і центральна, я думаю, теж робить все для того, щоб наші люди відчули, що ми можемо своїми руками робити і змінювати своє життя на краще.
А взагалі термінал, закладений у Херсонській області, входить до інвестиційного проєкту компанії «Нібулон» із відродження річок Дніпро та Південний Буг як судноплавних транспортних артерій України. Загальна вартість всієї програми – чотириста сімдесят мільйонів доларів США, з яких освоєно вже понад двісті п'ятдесят два мільйони доларів. В межах проєкту передбачено будівництво несамохідних та самохідних суден змішаного ріка-море плавання. Наразі флот компанії налічує п'ять буксирів і двадцять вісім несамохідних суден. В межах проєкту введено в експлуатацію шість елеваторних комплексів та п'ять перевантажувальних терміналів по всій Україні. Загальний обсяг інвестицій, вкладених у дві тисячі одинадцятому році, склав триста двадцять мільйонів гривень.
Следующий объект мы начинаем строить десятого апреля Переяслав-Хмельницким. Мы будем вместе с Присяжнюком Анатолием Йосиповичем открывать там тоже начало строительства. Таким образом, у нас будет логическое завершение нашей инвестиционной программы по Днепру. шестьсот восемьдесят километров прибрежной полосы Днепра будет оснащено современнейшими элеваторами, что даст возможность обеспечить перевозку по Днепру три миллиона тонн зерновых. Вот для нас это казацкое.
Самая важная задача, которую сейчас необходимо нам решить, это не только увеличение производства зерна, но строительство элеваторов. Занимается строительством элеваторов сейчас и Казахстан имеет программу, и Россия. И мне очень приятно, что Украина на фоне наших дружественных стран очень хорошо выглядит. Очень хорошо она выглядит благодаря компании э, «Нибулон», которая имеет хорошую долю вот в этом строительстве. За последние э, десять лет, если взять новые элеваторы, практически пятьдесят процентов новых современных элеваторов на Украине построена компанией «Нибулон».
«Нібулон» впевнено утримує лідируючі позиції на зерновому ринку України. Так, у дві тисячі одинадцятому році компанія виробила майже чотириста тисяч тонн зернових, що на двадцять один відсоток більше, ніж у попередньому році. Підприємство також відкрило світові ринки збуту української продукції. Зокрема, за сприяння компанії налагоджено постачання кукурудзи до Єгипту та інших країн. На сьогодні «Нібулон» здійснює постачання сільськогосподарської продукції в більш ніж шістдесят країн світу – від Мексики до Японії.
Нибулон практически Может обеспечить в своей деятельности поставку полностью зерна и удовлетворить зерном и такую страну европейскую, как Испания. И Нибулон ставит за задачу обеспечить поставку зерна в такую страну, как Египет, сто процентов. Нибулон сегодня в состоянии обеспечить одновременно поставку и закрыть все потребности зерна таких стран, как Судан, Иордания, Израиль, Тунис.
Займається компанія і тваринництвом, налічується десять тисяч голів худоби і свиней, а відтак ведеться виробництво молока і м'ясної продукції. «Нібулон» – це ще й соціально відповідальна компанія. Товариство дбає про навколишнє середовище та проводить благодійну діяльність. Так, на розвиток міст, сіл і селищ у дві тисячі одинадцятому році компанія спрямувала більше дванадцяти мільйонів гривень.
Тема Євро дві тисячі дванадцять із наближенням літа стає все більш актуальною. Багатьох цікавить питання отримання шенгенської візи. Саме з цього приводу ми побували у Генеральному консульстві Республіки Польща в Одесі. Як відомо, чотири польські міста прийматимуть чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять. Це Варшава, Познань, Вроцлав і Гданськ. Польські прикордонники очікують до одного мільйона подорожуючих під час чемпіонату. Звичайно, роботи додасться і польським консульствам, адже зростатиме кількість бажаючих поїхати до Польщі. Генеральне консульство Республіки Польща в Одесі обслуговує не лише Одеську область, а й Херсонську та Миколаївську. Дипломати кажуть, що проблем із отриманням візи не буде, адже посилиться графік роботи консульства. Але бажано все зробити заздалегідь.
Если будет надо, мы будем работать на две смены, двух консулов будет. То, то так, это будет зависеть, конечно, от количества вопросов. Но я бы хотела пригласить, чтобы тот, кто уже знает, и чтобы этот человек просто уже приходили сейчас.
Як відомо, чемпіонат Євро – це не тільки стадіони, футбольні матчі і вболівальники. Це новий шанс для розвитку економіки. Хоча на розвиток польської економіки позитивний вплив мають також інвестиції в інфраструктурну сферу. Упродовж дві тисячі сьомого — дві тисячі тринадцятого років Польща зможе використати шістдесят сім мільярдів євро фондів Європейського Союзу. Але власна модель, на думку поляків, є найстабільнішою.
Рост, который видно во всех обследованиях Евросоюза, а не нашей страны. И думаю, что у нас тоже такое хорошее положение связано вот с этим, что нет большого задолжения, не было, недалеко соседи, да. Мы являемся как бы крайним государством Евросоюза на сейчас, а тут недалеко большие государства, да. Это тоже перемещение через границу, думаю, обмен товаров, все, все это должно быть связано с этим, что как бы Развитие идет вперед.
Політична стабільність теж позитивно позначається на всіх соціально-економічних процесах Польщі. Вже другу каденцію працює уряд на чолі з прем'єр-міністром Дональдом Туском, який відомий своїми вдалими реформами в усіх галузях. Однак основним чинником, що справді ефективно захистив Польщу від наслідків світової кризи, є солідний фундамент економіки, збудований упродовж останніх двадцяти років державних перетворень в країні. Автомобільні шляхи вважаються основою економіки, адже завдяки їм розвиваються інші галузі, приміром такі як туризм і транзит. Добре усвідомлюючи це, служба автомобільних доріг у Херсонській області намагається працювати ефективно. І це дуже важливо напередодні чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять, адже саме Херсонщиною пролягають два міжнародні автотранспортні коридори. Як готуються шляховики, далі у сюжеті.
Хоча Херсонщина і не приймає у себе учасників Євро, вона є транзитною областю з потужною різногалузевою транспортною системою, до складу якої входить залізничний, морський, річковий та автомобільний транспорт. Областю пролягають два коридори міжнародного значення – євроазійський та членів економічного співтовариства. Дорожнє господарство Херсонщини – це понад п'ять тисяч кілометрів доріг, серед них понад п'ятсот кілометрів з яких потребують капітального ремонту.
Будут выполнены ряд мероприятий, порядка трех километров реконструкции М четырнадцать. Также закончить работы, которые были начаты в прошлом году, это по <clears throat> строительству развязки на железнодорожном переезде. Мы в том году сдали в эксплуатацию путепровод и в этом году планируем окончить эти работы. Ориентировочное выполнение этих работ э, будет стоить порядка двухсот миллионов гривен.
Служба автомобільних доріг Херсонської області, активно готуючись до майбутнього чемпіонату, робить усе, аби гості нашої області почували себе зручно, а головне безпечно на автошляхах. Першочергове завдання, яке стоїть перед дорожниками – ямковий ремонт. Загальна довжина доріг, які потребують ямкового ремонту, сягає понад шістнадцять тисяч метрів квадратних. Чималої уваги буде також приділено благоустрою на дорогах, а це не тільки обрізка дерев і кущів, а й встановлення павільйонів на автобусних зупинках, встановлення та заміна дорожніх знаків – близько тисячі штук, відновлення горизонтальної дорожньої розмітки на тисячі кілометрів доріг, підготовка п'ятдесяти кілометрів металевого бар'єрного огородження.
На сегодняшний день это э, прежде всего санитарное состояние, навести порядки вдоль дорог, э, привлечь к этой работе всех землепользователей, которые находятся в полосе отвода и за полосой ближайшие. Это нужно также заняться объектами сервиса, э, кафе, заправочные автостанции. Служба определяет этому большое внимание.
Автошляхи Херсонщини – це один із чинників розвитку економіки, а також візитна картка області, яка має бути на достойному рівні, твердо переконані дорожники Херсонщини.
А зараз до іншої теми, яка хвилює всіх і кожного, це ціна на газ. Переймалася цим питанням і наш кореспондент Євгенія Попенко. Що почула у Херсон-Газі, розповість прямо зараз.
В Україні підвищення ціни на газ для потреб населення у дві тисячі дванадцятому році не передбачено. Проте експерти наголошують, населення заборгувало комунальникам. А розцінки, за якими люди сплачують за тепло, воду, газ та електроенергію, компенсують лише шістдесят відсотків витрат. Решту покриває бюджет. Щоправда, громадяни не повинні страждати через завищену ціну на газ.
Требование такое, чтобы коммунальные услуги, это не только речь идет о газе природном, э, отвечали своей себестоимости. Э, Сегодня формирование тарифов на газ э, осуществляет Национальная комиссия регулирования электроэнергетики. И в ближайшее время для населения подорожания газа, ну, у нас такой информации нет.
Сьогодні для населення України і Херсонщини, зокрема, існує чотири тарифи оплати за послуги газопостачання в залежності від кількості спожитого газу. А відтак для кожної категорії формується своя ціна.
Первая категория до двух с половиной тысяч потребляет, у них расценки получается э, ноль семьдесят три копейки за куб. Следующая категория, ну, приблизительно рубль десять за, за кубические метры потребленного газа. Ну, вот такая вот цена. Как она формируется, потому что в этой стоимости <clears throat> сразу предусмотрены и природный газ стоимость, и услуги по транспортировке магистральными газопроводами, распределительными, услуги по поставке. Ну, это вопрос к эн ка эр е, это не Херсонгазу, потому что мы формированием цен не занимаемся.
Цінову політику публічне акціонерне товариство «Херсонгаз» дотримує відповідно до чинного законодавства України. А відтак ціни на тарифи на природний газ для промислових, комунально-побутових підприємств, бюджетних установ і організацій встановлюються виключно Національною комісією регулювання електроенергетики. Тож ціна на природний газ для бюджетних установ та організацій становить чотири тисячі сімсот двадцять шість гривень за тисячу кубометрів. Для платників П Д В чотири тисячі десять гривень п'ятдесят вісім копійок. Для неплатників П Д В чотири тисячі сімсот двадцять шість гривень сорок дві копійки.
На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». З побажаннями добра і здоров'я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.